Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогоднішній уривок із Євангелія, дорогі браті і сестри, повчає нас тому, наскільки цілком і повністю ми маємо довіряти Богу, бути з Його промислом, оскільки сьогоднішній уривок говорить про утопаючого святого апостола Петра. У кожного з нас в цей буремний час виникають багато запитань, які зв'язані із тим, чому саме на мою долю прийшлося найгірше, якого світ ніколи не бачив. Чи це зв'язано із нашими особистими проблемами, чи то загалом соціальними, чи, звичайно, зв'язані із війною. Але потрібно розуміти, що такі проблеми були завжди. Це, цього не уникали люди в принципі, оскільки після гріхопадіння нашого гріх тільки наповнює цей світ, грі, у гріху ми утопаємо. І можна було би багато перераховувати прикладів того, як люди розчаровувалися у тому чи іншому столітті. Пригадаємо лише, наприклад, дев'ятнадцяте століття. Один із французьких представників художньої літератури, описуючи якраз таке ненависть до багатих, оскільки самі перебували бідними, говорять про те, що доля цілком і повністю вона зіткана дияволом, і лише Бог в кінці поставив свій рубець. Тобто Бог жодного відношення до нашого з вами життя, як вони тоді казали, не має відношення, а якщо і має, то тільки у якості спостерігача. Або говорили, якщо рай і існує, то обов'язково він створений на кістках бідних. Тобто люди дуже часто зневірялися у тому, що вони переживали і чому саме Господь допускає з кожним із нас таке. Сьогодні у Святому Євангелії ми з вами чули про те, як Господь сказав апостолам увійти у човен, а сам пішов іще відпустити народ, а після цього затримався, тому що вийшов, вийшов на гору для того, щоб помолитися. І коли він молився, піднялася велика буря, шторм, і човен, він був якраз під тиском. І коли Господь вийшов до апостола Петра, апостол Петро сказав: якщо ти, Господи, тоді звели мені підійти до тебе. І апостол Петро підійшов до Христа, дійсно спочатку йшов, але потім засумнівався і почав утопати. Святитель Дмитрій Ростовський, розпочинаючи сьогоднішню проповідь, говорить ніби з такою провокацією, доброю провокацією для того, щоб кожен із нас замислився. А саме він задається запитанням: якщо Євангеліє нам описує дійсно, дійсно такий шторм, такий вітер, і Господь, звичайно, як Бог, який знав напередодні, що це все станеться, для чого ж він тоді відправляє учнів на вірну смерть, можна було би сказати, або що він хотів просто проявити своє якесь, якусь свою владу. Звичайно, що ні, відповідає святитель, оскільки Господь любить кожного. Але для того, щоб зрозуміти, дати відповідь на перше запитання чи на, на цю провокацію святителя Дмитрія, можна було би звернутися до святих отців, що вони саме говорять з приводу того, чому, з якої причини була ця буря і взагалі який сенс цього уривка.
Святий блажений Августин, роздумуючи над сьогоднішнім Євангелієм, говорить про те, що саме головним об'єктом, звичайно, крім людей, є сам човен. Господь не захотів просто відправити апостолів, сказав би просто, можливо, поплавайте, почекайте. Ні, Господь сказав, ідіть в човен. Тому що, каже блажений Августин, і разом з ним можна було би згадати багато інших святих отців, які під човном завжди розуміють саме церкву. Господь говорить, ідіть в човен і залишайтеся в човні. Є константа, яку ми не часто, часто ми не дуже хочемо прийняти. Кругом нас є гріх. І це даність. Нам потрібно з ним боротися. Ми можемо втішати себе, що ні, це не так, можливо, це проблема у тому, що якраз я в церкві, як, якби я був, не був в церкві, то я би не, не зауважував на що, щодо цього. Але це так, ми не маємо себе обманювати. І каже блажений Августин, кожний із нас є саме у паломництві тут. І проблема не Божа в тому, що хтось із паломників захотів залишитися у тому місці, де він відпочивав, як він вважав. Кожний із нас має перепливсти це буремне море до своєї батьківщини, для того, щоб повернутися у рай. І якщо ми будемо розраховувати тільки на свої сили, а море буде дуже довгим, то ніякі сильні м'язи, ніякі наші знання про те, яким саме чином потрібно плавати, для того, щоб довше плавати, все одно не допоможуть нам. Тільки ось цей човен, який допомагає нам у тиші чи у бурі допливсти саме до Царства Небесного і може нам допомогти. Святий Августин також, також зауважує, що човен, звичайно, як на той момент було завжди, човен був із дерева. І Господь дійсно подає нам дерево, дерево життя, від якого ми відпали, а саме хрест свій чесний, для того, щоб у ньому і, звичайно, у стражданнях тільки брати участь у тих стражданнях, які Господь розділив на цьому хресті, ми могли спастися. Цей хрест який нам здається найгіршим, найважчим від усіх, є тільки тінню тіні від того, що пережив Господь наш Ісус Христос на хресті. І таке зауваження щодо того, що хрест є найголовнішим у церкві, найголовнішим у човні, якраз має провокувати нас до того, аби ми задумувалися про те, що наші страждання, вони не гірші від Божих, і тим більше вони не гірші, ніж будь-кого, оскільки гріхи, які нас оточують, вони можуть бути переможені тільки з якраз допомогою Божою. Святий Амвросій Медіоланський, розкриваючи ось цю ідею того, що нас довкола ми бачимо саме гріх, говорить про те, а що саме спровокувало цю бурю. І він каже, що як і у будь-якій, як і у будь-якій спільноті, особливо у церкві, є як добрі люди, так і злі. І у човні були не тільки добрі апостоли, але і апостол Іуда, який потім предасть Христа, але уже він крав. Оскільки ми знаємо із Святого Євангелія, що саме у нього була скринька із пожертвами для святих апостолів. Але святий, святитель каже, не спіши звинувачувати якогось абстрактного твого ближнього Іуду, оскільки цей Іуда – це є гріх. Це не стільки конкретно, свят... не конкретно один із апостолів, апостол Іуда, як гріх кожного із нас. Оскільки як Іуда є ворогом, оскільки він є проти добра, він є і злодієм, оскільки викрадає у нас Царство Небесне, і оскільки Іуда є самовбивця, точно так і гріх вбиває кожного із нас, не тільки все добро, яке є в нас, але і нашу пречисту на початку створіння душу.
Ось, дорогі браття і сестри, чому повчає нас Святе Євангеліє сьогодні. Будемо дослухатися також до слів святого апостола Павла, який після того, як говорить, що не я звершую усе в церкві, не я роблю добро, але Бог, оскільки я тільки насадив, апостол, його учень, поливав, зрошував, і саме Бог якраз виростив. І він каже, на ньому, на Бозі, якщо ми будуємо із золота, будуємо із срібла, будуємо із сіни, сіна чи соломи, останній день вкаже наш, на наші плоди, хто що посадив і хто що виростив. Але у будь-якому випадку ми з вами садимо саме на тому, що Господь наш Ісус Христос дав нам. І залежить все від нас, чи ми будемо переживати, як би нам осушити усе море гріхів, чи будемо, що є звичайно неможливим для нас, чи краще, можливо, задумаємося для, над тим, аби не додати хоча би краплинку із свого гріха у це море, для того, аби з Господом перепливсти це море і навіть пробігти, як це було на початку у святого апостола Петра. Амінь.